Всім доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. Ну що, зараз, як то кажуть, там перед цим відео ставив питання, чи вистачить зерна цього до нового, чи ні. Відповім, що цього зерна і вагончику кукурузи е, вистачить з головою до свіжого наступного урожаю. А там фактично шість тонн ячменю ще не тронутий. Плюс ось кучка була привезена, один газон, другий газон, а всьому чотири газони такої пшениці привозили. От і все. Так. Е, проводив таке невеличке опитування в себе на каналі, чи вигідно на даний момент займатися свинарством, чи ні. То проголосувало сто вісімдесят дев'ять учасників. Дуже за це велике дякую вам. Е, з них тридцять сім відсотків говорить, що ні, це все діло невигідне. А, що вигідне тридцять сім, п'ятдесят чотири про те, що так, це... Ні, наплутав. Коротше, дивіться, всього сто вісімдесят дев'ять людей проголосувало. тридцять сім відсотків каже, що так, це вигідно. п'ятдесят чотири говорить, що ні. А сім відсотків взагалі там такий пункт, як я поставив, да, що вивів давно і все. І в гробу я бачив тих свиней. Але ж знову ж таки, за щось жити потрібно. Е- кормить сімей, щось, як то кажуть, десь щось двигається в якомусь напрямку. Е- щодо себе, що я хочу сказати. Бо багато і дзвонило людей, але знову ж таки, дзвонили ті люди, які, з якими я спілкувався і спілкуюся зараз і тоді, і незважаючи, займаюся свинарством чи ні, ну там по-різному. Деяким, деякі чомусь обрадувалися люди, деякі ще щось, ну там багато нюансів, то все ерунда. Але розповім свої, <clears throat> свою, як би мовити, трохи ситуацію, свої, можливо, ну, плани не будемо розкривати цьому свій час, але, але, от дивіться, да, е, за минулий рік мені було зроблено три операції. Ну, здоров'я, вроді би на вигляд такий ще наче і кучі держиться, але є свої нюанси. В цей час, відповідно, я не можу досконало і взагалі я не міг <clears throat> контролювати, ну як в телефонному режимі в деяких етапах, а деякі дні і без телефону взагалі. Е, ситуацію із свиньми. От ти просто ти не можеш.
Е, як наслідок, <clears throat> навіть ті люди, які приходили, працювали, да, вони довольні, ходять, роблять нібито. Але коли ти заходиш і бачиш ту картину, ну це не ти зробив. І дуже багато таких факторів. Да, ти просто стримуєшся, тому що, тому що хоч комусь треба працювати, і так би вже ці свині були вирізані давно. А так ти залишився на якомусь там плаву мінімальному, та й все. І зберіг саме основ... головне — це поголів'я. Да? Але ж знову ж таки, оці наймані, та й взагалі, хто стикався з ситуацією роботи з людьми, да, то розуміє, наскільки це все важко. І дуже часто бувало таке, що ти домовився з людиною, да, говориш, обговорили все там, ну, а він просто банально взяв і не прийшов. Та я забухав. Там. Та я на рибалку поїхав, чи ще щось. Ну, багато нюансів було. Це за, за скільки років <clears throat> займання свинарством всього було. Я ж кажу, ми починали, свин... у мене там два таких загончика було, свиней на вулиці держали взимку. Ну, по-різному було. Тоді сарай побудували, те, все, і по... ну, стягуєш оце все. І ліпиш, як би мовити, з гімна кулю. <clears throat> Проблема, як би мовити, по-перше, це здоров'я. По-друге, це ну, людину, ну, не знайдете ви нікого собі нормального. Хтось скаже, та це херня, та не знайдеш. Ну, от так, людину нормальну, щоб ти міг їй довіритись, щоб вона совісно працювала. Ні. І питання тут не в заробітній платі. Я, ну, я ж питаю, все влаштовує, да, да, все хорошо, там все нормально. Плюс там якийсь кусок м'яса, сала, там те, се, третє, десяте. А в кінцевому етапі ні. Просто ні і все. І тому приходить час і розуміння, що рано чи пізно прийдеться від цього всього діла відмовитись. І поетапно вже думати, міркувати, чим же ж ти ще будеш займатися, окрім свиней. І на даний момент, і вже давненько, в принципі, все це діло прораховується, обмірковується і проводяться певні роздуми з приводу того, чим ще займатися і на яку нішу переключитися. Але одразу можна сказати, що це точно не будуть ні бройлери, ні кури. І, ну, Точно не тварини. Тому що в тваринах ти прив'язаний двадцять чотири на сім. Якщо пороси, там те, се, третє, десяте. І так далі. Тому <clears throat> на даному ме-, етапі я бачу, що треба вже над цим міркувати. На даному етапі ми працюємо. Приходять там хлопці мені деякі, допомагають, деякі нюанси робити, деякі те, се. От такі справи. Але з часом перейдемо на щось, на щось, на щось. Не знаю ще точно на що, але щось будемо думати. Жалко свинарство, подобається, але, але, коли ти будеш, не коли ти, от, ну, я, я ж кажу, я по собі кажу, коли ти в лікарні, ти не можеш контролювати, ти приходиш, наприклад, в мене завжди свині чистенькі, тому що вони приучені ходити в одне місце. Там, виходить, може бути яка банальна ситуація. Ти почистив, да, почистив, він вже фшук і поїхав. Заходиш, дивишся, там, там трошки оставився, там трошки осталось, і вони вже починають гадить по всьому станкові. І в тебе замість години прибирання, ну, в мене ж небагато, да? Е, ти можеш вже дві години там поратися. Туди-сюди і така ото картина, да? Тому поетапно буде, я ж кажу, як тільки ми от, я зрозумію, що о, я знайшов певну нішу і є з чим займатися, то, то, то. Ну, може, можливо, ще там, як, може, якийсь, ще на якийсь період протягнемо із свиноматками. Чисто там, просто то, що жалко. Але, і це, знаєте, стосується в певній мірі кожного господаря, кожного, хто займається тваринами. Так же само взяти, ну, велике господарство якесь. Да, там він хай особисто сам такої якоїсь фізичної роботи не робить, але він всі ці е, моменти контролює, і проблема з людьми була до цього, зараз взагалі ви самі розумієте. І раніше люди неохотно йшли і не дуже йшли робити. Я ж кажу, попобігаєш, там то тюки, то ще щось, ну це просто жесть. От такі справи. Тому вигідно, невигідно, ну це таке питання. Зараз пройдемо в сарай, там ще поспілкуємося. Вигідно, невигідно, розумієте, все залежить від того, як ви все це діло налаштуєте.
Так, продовжуємо відео. Тому з приводу того, вигідно, невигідно, це все дуже таке відносне питання. Так, наші кантарята. Все залежить від того, як ви все діло організуєте. Організуєте відгодівлю, організуєте свиноматок тих самих, молоднячок, забій, реалізацію. Одне скажу, що ті самі ринки, вони фактично себе відживають. Тому що зараз легше відправити, да, як жара буде, але і спеку я відправляв, без питань і відправляю. Я вам скажу, знаєте, інколи, ну, ти відправив новою поштою, людина навіть замовляє. По-перше, є варіант, коли замовляють адресною доставкою, а другий варіант, зараз дуже багато поштоматів. І людина вийшла до себе в під'їзд, забрала те саме сало, м'ясо, тушонку, паштети, копченості і все. І забула, розумієте? Тому ринки себе відживають і так же само завдяки, ну, невеличкий відсоток з Ютуба заказує, якась кількість Тіктока, якісь місцеві, десь хтось комусь сказав, понравилося, відправили і все. От так займається та і все. Тому, знову ж таки, вигідно, невигідно, потрібно пробувати, потрібно щось робити, потрібно займатися. Але повертаємося до початку відео. Це все до пори до певного часу, да? Це я на собі, як то кажуть, і спитав. Е, чи потрібно чимось займатися? Обов'язково чимось і потрібно займатися. Чи потрібно... Ну, село, на мою думку, все рівно я ж нічого, я не змінюю свою позицію. Я вважаю, що село корме місто, тому що всі хочуть домашненького, всі хочуть нормального, всі хочуть гарненько поїсти. Да? От і все. От така ситуація. Що буде далі? Ну, потихеньку будемо щось думати, міркувати, займатися. Тому всім всього найкращого, працюємо далі.